А тут українські трактори SPIKE.
Тому що не хочеться продавати техніку, яка буде кожен день клієнту морочить мозги. Типу, а в цьому році взяв коробелі, завезли, пленка одірвалася. Пленку мене зав'язав. Так зав'язався, що так.
А скільки коштує? Десятка?
Я не бачу.
Це 105.
105 скільки?
Поки остаточної ціни немає, бо він ще не вийшов до продажу.
А які ви продаєте?
90, ціна 970 без навантажування.
Ага.
60 570 з кабіною, також маємо 60 без кабіни 375 тисяч.
А цей коли будете продавати?
Я думаю, орієнтовно десь наступного тижня.
А зараз двигун заведений навіщо? Що ви показуєте?
Це показували просто клієнтам, як він працює тихо і плавно, тобто роботу двигуна.
А за рахунок чого він тихенько так працює?
Тому що тут стоїть двигун топового китайського виробника, його ставлять на будівельну техніку. Він стоїть більш потужний і більш тихої роботи, скажімо так. Це дуже класний двигун, вони дуже класно себе рекомендують навіть в Європі. Тому що в Європі їх і ставлять на цю саму будівельну техніку. Тобто от такого плану. Це він іде української зборки, тут стоїть українська гідравліка, стоїть українська проводка, стоїть український, от всі навісні металічні, так, всі металічні деталі, які ви бачите, це щітки, от, сходинки і так далі.
Давайте трошки далі відійдемо, бо.
Це теж українське виробництво, пластик український, в майбутньому ще буде скло Україна і так далі. Тобто ми будемо його повністю переводити на українські деталі.
Ага. А всередині що там такий туман?
Там стоїть димпушка, тим самим ми показуємо клієнтам, що він герметичність має доволі таки дуже класно.
Ага. А.
Бачите, він не пропускає, не.
Угу. Орієнтовно, коли ціна буде десь на нього?
Я думаю, так само десь наступного тижня.
Наступного тижня.
Думаю, так.